Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Цим мистецтвом повинен володіти кожен детектив. Так ми й доїхали без зупинок куди треба. Я зійшов раніше, ніж ми під'їхали до дверей, і неквапом пішов тротуаром. Кеб зупинився. Візник зіскочив, відчинив дверцята, а там нікого немає. Коли я підійшов, він саме розлючено заглядав до порожнього кеба. І, правду кажучи, такої добірної лайки я на своєму віку ще не чув. Старої і сліду не було, тож довгенько йому тепер, боюся, доведеться чекати своїх грошенят. Ми пішли до 13-го будинку. Там мешкає статечний оббивальник на ім'я Кезвік, а про Сойерів чи про Денісів там ніхто й не чув. Невже ви хочете сказати, здивовано вигукнув я, що ця нікчемна кульгава баба вискочила на ходу з кеба так, що ні ви, ні візник її не помітили? Яка там у біса баба? Сердито скрикнув Шерлок Холмс. То ми з вами, старі баби, коли нас так ошукали. То був молодий чоловік, дуже спритний і до того ж першорядний актор. Загримувався він чудово. Він бачив, безперечно, що я стежу за ним, і втнув оцю витівку, щоб вислизнути. З усього видно, що людина, яку ми розшукуємо, діє не сама. Вона має друзів, які ладні піти заради неї на ризик. Але ви, докторе, зараз зовсім зійшли ні на що. Послухайте но моєї поради та йдіть собі спати. Я й справді добре натомився і охоче дослухався до його поради. Холмс сів біля каміна, де дотлівали жарини, і я ще довго чув тихі, сумні звуки його скрипки. Я вже знав, що це означало. Він обдумував нашу дивовижну таємницю, яку вирішив розплутати будь-що. Розділ 6. Тобіас Грегсон показує своє вміння. Наступного дня в газетах було повно вістей про Брикстонську таємницю, як її охрестили. Кожна газета містила довгий звіт про цю пригоду, а деякі видрукували й дописи. Окремі відомості в них були новими для мене. Я й досі зберігаю в своєму альбомі численні газетні вирізки, а в записнику нотатки про це вбивство. Ось зміст кількох з них. Дейлі Телеграф зауважував, що в історії злочинів рідко траплялися трагедії, супроводжувані такими химерними обставинами.
Німецьке прізвище жертви, відсутність будь-якої причини, лиховісний напис на стіні. Все свідчить про те, що злочин скоєно політичними біженцями та революціонерами. В Америці є багато соціалістичних товариств. Небіжчик, напевно, порушив якісь їхні написані закони, і його вислідили. Побіжно згадавши німецький фемгерихт, туфанську воду, карбонаріїв, маркізу де Бренвільє, вчення Дарвіна, вчення Мальтуса та вбивства на Редкліфському шляху, автор насамкінець закликав уряд бути насторожі й посилити нагляд за іноземцями в Англії. Стендарт підкреслював, що такі порушення закону трапляються зазвичай під владою лібералів. Причиною тому є мінливий настрій суспільства, що породжує зневагу до закону. Убитий був американцем і прожив у нашій столиці кілька тижнів. Він не мав кімнати в мадам Шарпантьє на Торкі Терас у Кембервілі. Разом з ним подорожував його особистий секретар, містер Джозеф Стенджерсон. У вівторок, 3 числа, обидва попрощалися з господиною та поїхали на Юстонський вокзал, щоб відбути з міста Ліверпульським експресом. На пероні їх востаннє бачили разом. Після того про них не було відомо нічого, аж поки, як уже зазначалося, тіло містера Дребера не знайшли в порожньому будинку на Брикстон Роуд, за кілька миль від Юстона. Як він туди потрапив, яким чином зустрів свій кінець, усе це досі таємниця. Так само невідомо, де зараз Стенджерсон. Ми раді чути, писалося в газеті, що слідство ведуть містер Лестрейд і містер Грегсон із Скотленд-Ярду. Можна запевно сказати, що відомі детективи проллють на цю справу світло. Дейлі Ньюс не мали сумніву, що це політичне вбивство. Деспотизм континентальних урядів та їхня ненависть до лібералізму пригнали до наших берегів безліч біженців, що могли б стати чудовими британськими громадянами, якби не були отруєні спогадами про все, чого їм довелося зазнати. Серед цих людей існує суворий кодекс честі, найменше порушення якого карається смертю. Треба докласти всіх зусиль, щоб розшукати Дреберового секретаря Стенджерсона і довідатися про звички небіжчика. Вкрай важливе те, що пощастило встановити адресу будинку, де він мешкав. Цим слід цілком завдячити енергії та проникливості містера Грегсона зі Скотленд-Ярду. Ми прочитали ці дописи за сніданком. Шерлок Холмс на весь голос сміявся з них. Я ж вам казав, що б не сталося, Лестрейд із Грегсоном завжди виграють. Це залежатиме від того, як обернеться справа. О, ні, це нічогісінько не важить. Якщо вбивцю спіймають, то завдяки їхнім зусиллям. Якщо він утече, то незважаючи на їхні зусилля. Одне слово, мені пагінці, тобі корінці, і вони щоразу виграють. Хоч би що вони накоїли, все одно матимуть прихильників. Згадайте Буало, дурнішого дурний дивує неодмінно.
Боже, що це таке? Скрикнув я, почувши в передпокої й на сходах тупіт безлічі ніг і розгніваний голос нашої господині. Це загін кримінальної поліції з Бейкер-стрит, серйозно відповів мій приятель. Тим часом до кімнати вдерлося півдюжини брудних і обідраних вуличних хлопчаків. «Струнко!» – суворо вигукнув Холмс, і шестеро малих замазур вишикувались і застигли перед ним. Надалі доповідати приходитиме сам Віггінс, а решта нехай чекають на вулиці. Ну, бо, Віггінсе, знайшли? Ні, сер, не знайшли, відказав один із хлопчаків. Так я й думав. Шукайте, доки не знайдете. Ось ваша платня. Він дав кожному по шилінгу. А тепер ідіть і наступного разу приходьте з кращими новинами. Він змахнув рукою, і хлопчаки, мов щури, помчали сходами вниз. За хвилину їхні дзвінкі голоси вже лунали з вулиці. З одного такого малого прохача більше користі, ніж з дюжини полісменів, зауважив Холмс. Саме уже їхній мундир запечатує людям уста, а ці бешкетники всюди пролізуть і все почують. Кмітливий народ, їм бракує тільки дисципліни. Ви найняли їх для брикстонської справи? Спитав я. Так, мені треба з'ясувати одну подробицю. Тут потрібен лише час. Овва! Зараз ми почуємо щось новеньке про вбивство з помсти. Нас ушановує своїми відвідинами сам Грегсон, і кожна риса його виду випромінює задоволення. Так-так, зупинився. Ось він. Нетерпляче задзеленчав дзвінок. Менш ніж за хвилину білявий детектив збіг сходами нагору, перестрибуючи через три сходинки разом, і влетів до нашої вітальні. «Любий мій друже!» – вигукнув він, щосили трусячи покірну Холмсову руку. «Привітайте мене! Я розплутав загадку, і тепер усе ясно, як божий день!» Мені здалося, що по виразному обличчю мого приятеля промайнула тінь хвилювання. «Ви хочете сказати, що натрапили на слід?» – спитав він. «На слід? Та що ви, сер? Убивця сидить у нас за ґратами. І хто ж він такий? Артур Шарпантьє, молодший лейтенант флоту її величності!» – вигукнув Грегсон, потираючи товсті руки і гордовито випнувши груди. Шерлок Холмс полегшено зітхнув, і вуста його розцвіли усмішкою. «Сідайте і беріть оцю сигару», – мовив він. «Ми палаємо нетерпінням дізнатися, як ви це зробили. Хочете віскі з содовою?» «Так, будь ласка», – відповів детектив. «Останні 2 дні забрали в мене стільки сил, що я аж падаю з ніг. Не так, розумієте, через утому, як через розумову напругу. Адже вам таке відомо, містере Шерлоку Холмсе. Ми з вами однаково працюємо головою. Ви лестите мені», – похмуро заперечив Холмс. То яким чином ви досягли таких блискучих результатів? Детектив умостився в кріслі і запахкотів сигарою. Несподівано він ляснув себе по нозі і зареготав.
«Оце то сміх!» – скрикнув він. «Той бовдур Лестрейд гадає, що він розумніший за всіх, а сам пішов хибним слідом. Він шукає Стенджерсона, секретаря. А цей Стенджерсон так само замішаний у вбивстві, як ненароджена дитина. А Лестрейд, звичайно, вже зловив його». Ця думка так потішила Грегсона, що він сміявся до сліз. А як ви натрапили на слід? Зараз я все розповім вам. Докторе Ватсоне, це все суворо між нами, звичайно. Найперші труднощі полягали в тому, як довідатися про Дреберове життя в Америці. Інші чекали б, поки хтось відгукнеться на оголошення чи сам схоче надати відомості. Але Тобіас Грегсон працює інакше. Пам'ятаєте циліндр, що лежав біля трупа? Так, відповів Холмс, із крамниці Джон Ундервуд та сини, Кембервелл Роуд, 129. Грегсон помітно спохмурнів. Я й гадки не мав, що ви помітили це, мовив він. Ви були там? Ні. Ага, ледве усміхнувся Грегсон. У нашій роботі не слід нехтувати жодною дрібницею, навіть найменшою. Для великого розуму дрібниць не існує, повчально зауважив Холмс. Отож, я пішов до Ундервуда і спитав, чи не продавав він циліндр отакого розміру і форми. Той зазирнув до своїх книг і одразу відшукав запис. Циліндр він послав містеру Дреберу до кімнат Шарпантьє на Торкі Терас. Отак я й дізнався його адресу. Розумно вчинила, авжеж, пробурмотів Шерлок Холмс. Потім я вирушив до мадам Шарпантьє, вів далі детектив. Я побачив, що вона надто бліда й стурбована. З нею була дочка, дуже гарна дівчина, до речі. Очі її були червоні, а вуста тремтіли, коли я заговорив до неї. Це не пройшло повз мою увагу. Я одразу відчув, що тут грають нечисто. Адже вам, містере Шерлоку Холмсе, знайомий той морозець на серці, коли ви натрапляєте на слід. Я й спитав, чи чули ви про загадкову смерть вашого колишнього квартиранта, містера Еноха Дж. Дребера з Клівленда? Мати кивнула. Вона, мабуть, не мала сили промовити ані слова. Дочка вибухнула слізьми. Тут мені стало зрозуміло. Ці жінки щось знають. У котрій годині містер Дребер поїхав на вокзал? Спитав я. О 8:00, відповіла мати, ковтнувши повітря, щоб стримати хвилювання. Його секретар, містер Стенджерсон, казав, що є два потяги – о 9:15 та об 11:00. Він збирався їхати першим. І тоді ви бачили його востаннє? Жінка раптом невпізнанно змінилася. На ній не було лиця, коли я спитав про це. Минула майже хвилина, поки вона хрипко, силувано промовила «так». На мить запанувала мовчанка. Потім дочка заговорила спокійним, чистим голосом. «Брехня ще нікому не йшла на користь, матусю», – сказала вона. «Будьмо щирими з цим джентльменом. Так, ми бачили містера Дребера ще раз». «Хай тебе Бог простить!» – скрикнула мадам Шарпантьє, сплеснувши руками, і впала в крісло.